Привіт, друже! Давай знайомитись. Я маленьке мишеня, шуршеня. Хоч і маленьке, але дуже розумненьке. Я хочу з тобою пограти в гру. Що яким буває? Ти уважно слухай, дивись і обирай правильну картинку. Ну що, починаємо? Що буває гарячим? Гарячим буває вогонь, чай, свічка, сірники і запальничка. Що є холодним? Холодний сніг, лід, морозиво, холодильник і північний полюс. Що є м'яким? М'які крісло, подушка, ведмедик, клубочки і светрик. Що з цього є твердим? Тверді куля, дошка, цегла, камінь і кавун. Тут картинки втратили кольори. Як ти думаєш, що з цього може бути червоним? Червоним може бути квітка, велосипед, жук, яблуко, черевички і зірочка. Що може бути синім? Синім може бути кулька, машина, штани, олівець і диван. Подивись, що з цього може бути жовтим. Жовтим може бути банан, сонце, оса, лимон і курчатко. Ох, який ти молодець! Так багато всього знаєш. Мені дуже сподобалось з тобою гратись. Ми обов'язково зустрінемось ще. До зустрічі, мій друже!